Вперше за багато років Іран завдав ударів по Ізраїлю. Що мав на меті Іран та чи очікувати відповіді від Ізраїлю? Про це та більше ми поговоримо з ізраїльським політологом, підполковником запасу ЦАХАЛ Аріє Зайденом. Аріє, вітаємо вас.
Добрий день.
Отож, насамперед хочеться спитати взагалі, як, яка зараз ситуація в Ізраїлі і як ви пережили ніч на чотирнадцяте квітня?
<laughs> Ну, тут мені можна позаздрити і всім іншим багатьом мільйонам, які живуть в центрі країни, навіть більше, ніж в центрі країни, від Хайфи майже до Ашдоду, на всьому узбережжі. В нас не було ні сирен, нічого. Ми прокинулись і просто зрозуміли, що весь цей великий Іран, який прийшов з нами до нас тою армадою повітряних сил, зміг розбудити <laughs> наших громадян в столиці, там були сирени, і влучити в деяких на півдні місцях, там було два чи три влучення по військовій базі, але без якихось жертв чи серйозних <clears throat> постраждань інфраструктури. Тому таким чином все це, все це пережилося досить, досить легко. До того зрозуміло, що очікування, як говорив Фенімор Купер, так писав Фенімор Купер, очікування смерті хуже <laughs> самої смерті. І перед цим зрозуміло, коли про вам сімнадцять, навіть аж двадцять років розповідають про це, от зараз Іран, зараз він нам там знищить, знищить Ізраїль, знищить всіх, в нього там якась така міць така незрозуміла, вони такі круті, такі, такі, такі а, а, страшні. А, багато, багато громадян, ну, панікували, але так, були дуже такі, знаєте, перейшли в, в кімнати е, безпечні, підготували, всі повідкривали е, бомбосховища, е, перевірили, зібрали е, е, такі е, сумки такі, так, на, на, е, е, на тривожні валізки, так, було, те, це було.
Тривожні валізки.
Але м, зараз ситуація, ситуація інша. Е, і я думаю, що е, більшість громадян так і не зрозуміла, що це було. Е, не зрозуміло, напевно, обсяг, який, який міг би, який обсяг е, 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 пораження, який міг би бути. Ну і загалом дев'яносто, <laughs> збити дев'яносто дев'ять відсотків е, платформ повітряних, балістичних ракет, крилатих, дронів, е, Б П Л А. Та це щось дійсно за межами і військового очікування також. Всіх військових, всіх П Т Є, <clears throat> говорили деякі командири.
Про те, про з повітряних, з повітряної, повітряних сил говорять, вони, на, по-перше, не очікували такого, а по-друге, не очікували, що вони в ним так вдасться досягнути такої ефективності.
Цю атаку чотирнадцятого квітня сам Іран вважає помстою за удар першого квітня по іранському консульству в Дамаску. Проте, ну, це те, що ізраїльська влада вона не коментувала, чи вона причетна, чи не причетна, але тим не менше таку версію вони заявили. Отож, взагалі, яку мету, на вашу думку, мав Іран, враховуючи те, що країна знає можливості ізраїльської та американської протиповітряної оборони, ну і навряд чи він зміг би, Іран, вразити якісь великі військові цілі. На вашу думку, навіщо тоді, чотирнадцятого квітня, Іран завдав такий удар? Можливо, щоб показати, що ось стільки чекали і ми щось зробили, якусь дію?
Знаєте, я не думаю, що Іран а, вважав, що вони не пройдуть нашу оборону. Це завжди, коли ви будуєте наступ, ви не думаєте про це, я пройду, не пройду. Ви повністю впевнені в тому, що ви робите. Який буде результат, це вже, це вже, вже питання до пропаганди. Але військові, як військові, ми не думаємо про те, який там буде результат. У нас є мета, ми її повинні виконати. Є ресурси, є підготовка, і все, вперед, що буде, то буде. А, зрозуміло, ну, коли йдеться, коли йдеться е, річ про військових і живих, це солдат-офіцерів, то перше хочу, щоб вони повернулися з завдань. Але тут йде про ракети, тому немає значення. А, тому, е, якщо ви повертаємося до, на, на, до на, на чотирнадцятого квітня, знову, вони були впевнені, що вони щось та зможуть е, зробити. Це по-перше. Е, по-друге, чому вони це роблять? Тут є декілька варіантів. Перший, е, який належить до е, політичного внутрішнього е, стану е, уряду Ятул в самому Ірані. Не мож, ще неможливо сказати, що він похитнувся, але дуже непросто. Бо кожного разу, коли ініціатива в наших руках за іншими джерелами, я не знаю, хто це робив, то і, і на думку Ірана, то, то Ізраїль, то вони ніколи не змогли відповісти так, щоб це задовольнило людей, які підтримують, підтримують уряд в самому Ірані. І там ми бачимо місяць за місяцем люди недовольні і критикують Добавте до цього інфляцію велику, вони під санкціями багато років, і там проблеми в одному окрузі, в іншому області, області, а там якісь там виступи повстанців, тут якісь виступи повстанців. Тобто ситуація в самому, в самому для, для уряду Ірану дуже непроста. І тому так, коли завжди в уряд диктаторський чи автократичний хоче зміцнити свою, свою владу, він не йде на невеличку війну. Вам це знайомо, у вас такий сусід. А, тому і вони вирішили, не, ми і так в війні, тому вони вирішили, що можуть, напевно, напевно вирішили, це одна з причин, логічно, що вони, чим потрібно, просто вони можуть, потрібно це зробити. Їм потрібно підняти рівень е, не ескалації, підняти рівень того, рівень війни, рівень конфлікту, рівень агресії, який вони можуть собі, собі дозволити. Зрозуміло, що коли вони про це думали, вони б ні, ніколи б, напевно, не були б першим. Першим був Володимир Путін. Володимир Путін показав світу, що можна прийти в незалежну державу, і нічого йому такої не буде, будемо воювати. І тому я думаю, що Іран тако, він бачить цей приклад, він говорить так, ну, в мене є можливість, в мене є нагода, в мене є мета, союзники Ізраїлю так собі, вони той колективний Захід, який завжди не, не хоче перетинати якусь межу, яку він сам собі намалював. І все, ну, тоді все вперед. Ось вони це і виконали, і вони точно на даному етапі а, для них зробили все правильно. Як ви бачите, двадцять чотири години пройшло, навіть більше, ніхто не відповідає, ніяких томагавків не летить на в сторону Тегерану. А Джо Байден говорить нам, що ну, якщо підете туди, то самі, без мене. А, тобто вони все розрахували правильно. Єдине так, я думаю, що вони не думали, що прям от такому, тобто такому ефективному, так, така ефективна буде повітряна оборона. І все одно це їм не заважає. <laughs> Вони сказали, що вони свої мети досягли. Яка це була мета? Е, можливо, дійсно, е, внутрішня, можливо, вони все ж таки показали, що вони можуть в такому обсязі запускати е, повітряні і, і платформи різні. Е, і що далі, далі буде? Е, які висновки потім робити з цього? Це вже задача нашого уряду, чи точніше, точніше, у, ви, ви, е, е, висновки зрозумілі. Як зараз буде наш уряд, який очолює Беньямін Нетаньяху, перекладати це, так, де він буде перекладати цю легітимацію, яка сьогодні в нього є, не, не, не на удар проти Ірану, а загалом надію якусь е, е, автономну і, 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 і незалежну, і чи може він... На, нам би було правильно перекласти ту легітимацію так, на, на, на рівень нижче і здобути можливості атакувати ХАМАС і закінчити з його військовим крилом в, в, е, в Рафіахі, о Рафах, як ви називаєте його.
Ви згадали якраз, ну, це відповідь, що ось США сказали, що вони не братимуть участь в будь-якій операції проти Ірану, але, ну, ви сказали, що поки що Ізраїль не завдав ніякої відповіді, да? А чи вважаєте ви, що, ну, так і буде, тобто Ізраїль не дасть ніякої а, відповіді? Чи це можна пояснити тим, що все ж таки Ізраїль не наважиться без підтримки своїх партнерів завдати удару? Чи це просто така позиція, що ми, ми не будемо завдавати ніякої відповіді?
Дивіться, як військовим я, я, я вам можу сказати, що коли ваш ворог чекає на вашу відповідь, не треба відповідати. І можете попасти в пастку, можете цілі, які ви хотіли би знищити, скоріше за всього, вони не там, а, чи вони добре захищені. І тому так, тут тактично було би, оперативно було би вірно не відповідати, зачекати, вирішити. Буде нагода, відповімо. Окей. І не, можливо, навіть не треба називати це відповідь. Яка це відповідь? Тобто просто ми проведемо далі. У нас довгі відносини, довгий діалог в лапках <laughs> з Іраном, військовий і не військовий. І тому так ми знайдемо те, що в стратегічному плані буде наш, нам найвигіднішими. Я маю, маю на увазі те, що цілі, які ми можемо е, вразити, повинні бути такими, що дадуть нам дійсно, ну, можливо, не стратегічно, хоча б оперативного якогось переваги, тобто такі, які сповільнять розвиток ядерної програми Ірану, чи серйозно вдарить по, по економіці, серйозно вдарить по військовому якомусь, частині військового комплексу якогось, так, який вони розвивають і так далі. От про це я, я впевнений, що і військові, і люди з Мосаду, і з Шабаку думають і про це, і вони знають, що вони роблять. І ті голоси такі крайні, які є, ми чули раніше в уряді, вони не, не будуть більшістю. Ну і ми вже бачимо зараз це. Якщо б вони були такого, то ми вже давно, давно почули вибухи на стороні, на іранській території.
Що очікувати тоді, наприклад, Україні, чи щось зміниться для нас, тому що, наприклад, з одного боку, ймовірно, що в короткочасній перспективі Іран не постачатиме зброю Російській Федерації елементарно, тому що вона самій, ну, їй потрібна. Але з іншого боку, Захід та США можуть переключитися і зосередитися на Ізраїлі. Тобто, чи зміниться щось для України після ось цих от останніх подій, які трапились між Ізраїлем та Іраном?
І я не думаю, можливо, навпаки, зміни будуть тільки в позитивному плані. Е, я не думаю, що Іран, він використав велику, чи велику кількість, так, повітряних платформ, але е, через місяць-два вони вже знову будуть їх виробляти, і, на жаль, вони з'являться в українському небі. І маю надію, що будуть збиті. Не дев'яносто дев'ять, але ваше П П О працює так, то, то також досить ефективно, вісімдесят, вісімдесят два, чотири відсотки, це дуже круто. З, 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 з розумінням того, що ви почали будувати П П О дійсно два, де, де, півтора роки тому. При, прийшли, прийшли певний рік тому, коли прийшли перші патріоти і так далі, а, панцир і, і все те. Ми будували цю систему захисту з вісімдесят сьомого року. А, тобто тут і, і, і ще добре, що дійсно наші вчені і військові і побудували таку модель, яка за чотири десятки років залишилася релевантною і дала відповідь в дійсних повітряних боях з такою ефективністю. Оце треба вивчити. Це найважливіша частина, на мій погляд. А, тому для, для України може, можуть бути тільки позитивні в тому плані розвиток подій. В Сполучених Штатів та інших є достатньо інструментів та і коштів для того, щоб не, а, не обирати, чи допомагати Україні, чи допомагати Ізраїлю. Більш того, до помічі Ізраїлю вона менша, ніж по, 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 помічі України, яке потребує України також. Там поміч Ізраїлю там п'ятнадцять мільярдів, а поміч України сто мільярдів. А, напевно, Джо Байден повернеться до свого, свого бажання разом так, провести це для, можливо, загроза Ізраїлю буде, він використає її як, коли у вас тільки загроза України, так, це одне, а тут майже нібито він не, не дасть Третій світовій війні розв'язатися. Тому, можливо, для нього, для, для, для Конгресу на цей раз це буде більш вдалим аргументом. Ем, я тільки думаю, що є проблема з, з, з людьми, які сидять в Конгресі, і загалом з людьми з західним баченням моральним. Вони обирають, вони обирають бачити трагедію емпірично. Тобто, їм, по-перше, треба побачити, яка та трагедія, а потім вони будуть допомагати. А не... І, і трагедії не стало, ви бачите, чотирнадцятого квітня. І добре, що її не стало. Але в плані того, наскільки це вплине тих людей, які приймають рішення, через те, що я знову повторюся, ми, ми бачимо, що їм потрібно емпірично побачити, що люди вмирають. Тільки потім вони там щось починають думати і приймати якісь позитивні рішення. В тому, в тому, не знаю, в Джо Байдена не, не, дійсно не проста, не проста, не проста задача. А, і до того ж він ще і в виборах зараз, і в нього, те, ком, к, к, в нього опонент Дональд Трамп. Ну, то я йому не заздрю.
Пане Арі, може так от підсумуємо, от сьомого жовтня двадцять третього року ХАМАС атакував Ізраїль, чотирнадцятого квітня Іран. Чи можна очікувати на відновлення цієї от великої арабо-ізраїльської війни, яка, в принципі, і не завершилась, вона просто була заморожена, але вже в інших масштабах? Можливо, ну, Ізраїль, США, Захід, а з іншого боку Іран, Палестина, Ліван, там інші партнери, які вони мають. Чи можемо ми очікувати, що а, зараз будуть відновлюватись знову якісь бойові дії у, у більших масштабах?
Е, ні, я думаю, що ні. Ті, кого ви перелічили, це і є е, країни і, і організації, які е, знаходяться, е, які є ворогами Ізраїлю. Тобто це не якась загальна арабська система. По-перше, ну, це, це перси, вони перси, шиїти то шиїти, е, арабські, це вони зрозуміло, вони більш такі крайні, вони е, <clears throat> е, воюють проти нас. ХАМАС вони суніти, але знов е, от гроші вони получають від Ірану, і тому можна сказати, що вони е, нібито е, йдуть за своїми інтересами, але загалом вони проксі, проксі Ірану. Ті інші, Йорданія, Єгипет, Саудівська Аравія, Сирію ми не включаємо, бо от там це просто, вони не мають ніякого впливу, вони надають так можливість діяти на їх території іранської, і знаєте, що їм також це вже не так подобається. Нема таких свободних дій, як були, як були раніше у тих міліцій шиїтських. А, і тому більшість сунітських країн, які є нашими е, сусідами, все ж таки чотирнадцятого квітня ми побачили, що вони нам надають те, що називається повітряне предпілля, тобто можливість діяти на їх повітряному просторі для того, щоб знищити, знищити загрозу. І це не просто так, це більше для них Іран також є загрозою. І тому більше немає такої ситуації, як була до шістдесятого, наверно, до, до вісімдесятого року, так, коли оці от коаліція арабська йде на Ізраїль, і єдиний його союзник це, це Сполучені Штати. Ні, це за вектор розвитку зараз він такий, що ем, домовленості Авраамові будуть продовжені. Нам тільки потрібно закінчити з палестинським, не навіть не треба закінчувати з палестинським питанням, треба уряд повинен показати світу, що є в нього є якийсь вектор розвитку палестинського питання. І там в кінці є, буде, буде рішення. З сьогоднішнім нашим урядом це, урядом це трохи проблема, бо там, як я сказав, є люди, які ніяк не хочуть бачити оце якесь палестинське формування політичне. Ми говоримо про державу з армією і так далі, навіть щось таке автономне, це для них проблема. Але побачимо, побачимо. Я думаю, що дві ці, дві ці дати, які ви назвали, по-перше, перша трагедія, а інша така перемога в бою, вона вплине серйозно на, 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 на суспільство ізраїльське. І коли ми прийдемо до, до виборів, скоріше за всього, раніше, ніж це має бути через три роки, то там побачимо, поговоримо, як, як, як суспільство буде і кого суспільство буде обирати.
Дякуємо, пане Арі, що долучилися до нашого ефіру. Я ж нагадаю нашим глядачам, що ми спілкувалися з ізраїльським політологом, підполковником запасу ЦАХАЛ Аріє Зайденом. Я ж дякую за те, що ви обираєте Р Б К-Україна і залишайтеся із нами.